Недосказаність та замовчування породжують сумніви, які трансформуються у підозри та недовіру. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас 18 грудня, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму. Якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Зарубіжжя» я хотів би поговорити про вчорашню новину, яка фактично, ну, така була, мала ефект, я не знаю, там, напевне, вулкану. Я маю на увазі ситуацію щодо знайденого пристрою, так, от, для прослуховування, там, ну, кажуть, в кабінеті чи там командному пункті головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, а потім виявилось ще й в кабінеті його помічника. Ця ситуація з прослушкою генерала Залужного, безумовно, є непересічним фактом, новиною. Це зараз дуже жваво обговорюють в Україні і не тільки в Україні. Сьогодні зранку вже у багатьох впливових і авторитетних іноземних засобах масової інформації ця новина вже була опублікована. І там також є питання, хто має відношення до цього мікрофону, якого знайшли і кажуть, що він, ну, є саморобний. Це російські спецслужби, чи все-таки це є справа українських спецслужб? Я не вірю, що саморобний пристрій, так, оце є ніби аматор якийсь, чи там група аматорів, от вони вирішили послухати, про що говорить, розмовляє генерал Валерій Залужний. І питання дуже серйозні до військової контррозвідки України. Як таке могло взагалі статися? А якщо таке сталося, чи немає якесь відношення деякі співробітники військової контррозвідки до цієї ситуації? Чи не є вони або агентами російських спецслужб, або виконували завдання українських спецслужб? Ну, у нас, якщо говорити про українські спецслужби, мова може йти тільки про Службу безпеки України, про Головне управління розвідки Міністерства оборони України і про Службу зовнішньої розвідки України. Ну, такі самі потужні. Там ще в прикордонників є свої, так, от, служби, розвідка і так далі. Але мені видається, що можна говорити тільки про ці такі, да, от три основні.
Хоча Служба безпеки України ніби зараз зайнялася, ну що ніби, вона зайнялася розслідуванням, так, от цього факту. І питання, хто хотів прослуховувати Валерія Залужного, чи, можливо, вже його прослуховували і прослуховують, це також питання, на яке потрібно дати чітку відповідь. Бо чим довше не буде відповіді на це питання і не буде зрозуміло, хто насправді стоїть за всім цим, тим більше буде різних спекуляцій, там, різних припущень. Вже зараз дуже багато людей там коментують, що це має до цього відношення Офіс президента України, враховуючи отак от непрості стосунки, які існують між політичним і військовим керівництвом. Ну, я би так сказав, навіть не політичним керівництвом, а між там деякими представниками вищого політичного керівництва, так? Їх можна на руках одної руки перерахувати, яким щось там треба від військових. Так? Вони там дуже хочуть командувати, ми про це неодноразово говорили, вони дуже втручалися, напевне, і зараз втручаються, що, на мою думку, не потрібно робити. І, до речі, в іноземних цих засобах масової інформації, коли повідомляли про цю новину стосовно знайденої прослушки, там згадали про ці, деякі написали про розбіжності між президентом Зеленським і головнокомандуючим Збройних сил України генералом Залужним. Ну, а деякі навіть написали про конфлікт. Так? Тобто вони згадали ту історію, яка у свій час дуже жваво обговорювалася і на Заході, і в Україні. Так от ця ситуація з прослушкою, вона тільки підливає, кажуть, олії, масла в вогонь. Так? От до цієї ситуації таке розбіжності до цього питання, чи нема розбіжності, та є конфлікт, чи нема конфлікту між Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем Збройних сил України. У будь-якому випадку ситуація, як на мою думку, ну, дуже-дуже неприємна. Я не знаю, до речі, чи варто було її публічно так озвучувати, чи потрібно було це робити, бо зараз ми бачимо, що, ну, це обговорення, воно ж не закінчиться там вчора вночі, сьогодні зранку, вдень. Це буде тривати до того часу, поки не буде чітка, аргументована, зрозуміла і, саме головне, переконлива відповідь, тобто результат від цього розслідування, щоб всі зрозуміли, хто насправді стоїть за всіми цими діями. Там говорять, що зараз ті люди, які мали доступ до цього його приміщення, проходять поліграф, таке інше. Ну, це, звичайно, все дуже добре. Але, знову ж, напевне, саме головне, в який спосіб і хто посприяв цьому, що це сталося. Бо якщо це, ну, уявити собі, не дуже би хотілося, щоб це було правдою, так? Але якщо уявити, що це робота українських спецслужб, То треба зрозуміти, це якась самодіяльність, тобто хтось там захотів, а можливо, якось там, ну, потім використовувати там ту інформацію. Хоча кажуть, що ніяких записуючих пристроїв не було знайдено. Можливо, це тільки був початок тої операції. Але якщо це не самодіяльність, так, от там керівників спецслужб, до речі, це не обов'язково має бути найвище керівництво. Там, це можуть бути і заступники, і інші працівники спецслужб, так, які мають відповідний досвід, вміння, так, і бажання це ж зробити. Але якщо все-таки це не самодіяльність, а все-таки, ну, вони отримали наказ, то знову ж з цього приводу також вже багато є різних <laughs> заяв, коментарів, то це може поступити тільки з кабінетів найвищого політичного керівництва, тобто з вулиці Банкової, з Офісу президента України. Вже зараз з'явилося дуже багато навіть там мемів. Ну, це, звичайно, меми ці вони такі потішні, я би так навіть сказав, навіть можна посміхнутися, але, ну, можна було би сміятися, якби у нас не було війни, і дійсно до того часу не було таких, скажімо, розбірок публічних насправді між Володимиром Зеленським та Залужним. Причому хочу наголосити не Залужним і Зеленським, а Зеленським і Залужним, бо, ну, з точки зору там військової ієрархії, ну, не може бути конфлікту між головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем. Може бути конфлікт тільки верховного головнокомандувача з головнокомандувачем, тобто начальника з підлеглим. Ну, так от насправді от, ну, воно і є. І зараз завдання Служби безпеки України, так, яка займається цією справою, зробити все якнайшвидше, а саме головне професійно. Бо я не виключаю, що наші західні партнери, ну, можливо, вже сконтактували, а можливо, запропонують. Можливо, і це було би і правильно, якби та ж ФБР, так, от, взяла участь у розслідуванні цієї справи. Тоді можна було би, ну, повірити і потім висновок, там, результат, так, був би, ну, точно більш переконливий, ніж якщо це зробить просто українська спецслужба, мова йде про Службу безпеки України, бо там, знову ж, вона так чи інакше також є певною мірою серед тих, ну, кого можна підозрювати у цій операції стосовно встановлення прослушки. Можливо, вони тому і встановили такий саморобний пристрій, щоб не можна було потім, ну, зрозуміти і вияснити, і щоб цей пристрій привів, так, от, до тих, хто це міг зробити. Але ті, хто це робили, вони безумовно, ну, з моєї точки зору, я, можливо, і помиляюся, але це мають бути професіонали. Професіонали, до речі, високого, напевно, на певне рівня, щоб таке зробити. Як би там не було, але ця ситуація, ну, вчергова засвідчує, що в Україні не все так просто. Якщо інформація про те, що знайшли прослушку і зразу почали підозрювати українські спецслужби, тобто багато людей про це так чи інакше повідомили, написали. Це не зовсім добре для нас. Ми маємо бути об'єднаними, бо саме об'єднана Україна зможе перемогти Росію. А перемога для нас – це шлях до миру. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!